Отже, дивіться, продовження експерименту. Перець знаходився вдома, поки не було опалення, він скинув кілька маленьких перчиків і поскидав багато квіток. Зараз ми вже включили опалення, тож йому стало тепліше, і він не завжди під лампою стояв. Але дивіться, з'явилися нові квіточки, і перчик один став оранжевим, інший починає ставати оранжевим, тож він дозріває. Я його також виносив на вулицю, бо на нього з'явилися комашки. Зараз вони знову чомусь з'являються, можливо, доведеться ще раз оприскувати. Але сам факт, що перець не помер повністю, продовжує поки що рости і дозріває. Тож я вважаю, що експеримент досить вдалий. І друге питання у мене: чи буде продовжуватись утворення квіток і чи буде воно без комах <laughs> запилення відбуватися? Тобто, чи будуть рости перці взимку? Як ви думаєте? Пишіть у коментарях.